Зброї і для захисту, і наступальної, зрештою, ніколи не буде забагато, тому волонтери-інженери конструкторського бюро «Парс» розробляють бойові ракети «Трембіта». Дальність ураження цих ракет 140 кілометрів, про це інформує «Мілітарний». Розкажіть, будь ласка, які шанси, на вашу думку, якомога швидше розробити ці бойові ракети, запустити їх у виробництво і використовувати за призначенням?
Так, і що це загалом за ракети якого класу? Ну, тому що в нас же ж були і без цього доволі успішні розробки. Одна з них потопила російський крейсер «Москву». Отже, просили б вас розповісти про, так би мовити, оцю от загадкову трембіту.
Ну, слід зазначити, що от вагому роль в організації оборони України і в забезпеченні безпеки відіграють волонтери. І це ми також бачимо, що волонтерська група, яка має певні наробки в ракетних технологіях, запропонувала свій варіант ракети. При цьому, наскільки я зрозумів, використовуються нетрадиційні методи, зокрема для приведення цієї ракети в рух, і мова може йти про імпульсний двигун. І, скажімо так, от, судячи з задумки, вона є дуже такою потужною, то для того, щоб нам вирішити питання протистояння Російській Федерації, в тому числі треба перевантажувати її протиповітряною обороною. І от запропонована волонтерами ракета, вона на порядок дешевше тих протиракет, які використовують система протиповітряної оборони. Також вона доволі, скажімо так, низькотехнологічна для того, щоб вироблятися навіть кустарно, в тих же, як вони заявляють, в гаражах, виробляючи окремі частини і потім збираючи. І, втім, вона може бути доволі ефективною, так як в спорядженому стані ракета може важити до 100 кг, при цьому нести 20 кг вибухової речовини і уражати цілі противника на відстанях до 140 кілометрів. І от по задумах такі ракети дешеві можуть використовуватися як для суто нанесення ударів по цілям противника на оперативну глибину і порушення, в тому числі логістичного забезпечення військ, і, скажімо так, нанесення ударів по різним об'єктам, так і, відповідно, паралельно для перевантаження протиповітряної оборони противника, яка в них і так дірява є.